Вітаю! Запрошую вас сьогодні прийняти участь у прогнозі, який буде відноситись до теми, що поспішає у ваше життя. Це буде невеличкий прогноз, до участі у якому я запросила колоду Vintage Wisdom Oracle, така дуже цікава колода, давно я її не запрошувала. От, і я тим часом гостинно запрошую вас до майстерні щастя Kyiv, Україна. Звуть мене Оля Бех. Я дістану три карти, от, і вони будуть дуже змістовні, тут саме такі оракули. Ми побачимо, що саме поспішає, до чого себе готувати, доброго, звичайно, тому що іншим чином я не читаю завдяки тої методі, якою навчалася у свого вчителя, і дякую їй за це. Отже, я дістану три карти, і ми поговоримо. Дякую. Перша, друга і третя. Угу. Добре. Що поспішає у ваше життя? Перша карта, да, от така от чарівна карта. Вони дуже красиві, ці карти, вони мені дуже подобаються. Це карта співчуття називається. Так. Це потрібно вам і потрібно комусь у вашому оточенні, мається на увазі. Це те, на що буде потрібно звернути увагу протягом найближчих 10 днів. От, тож, будь ласка, ви запасіться якимось терпінням, якщо хочете, до обставин, які будуть випробовувати вас саме на можливість те співчуття до когось виразити. Або так само ви можете звернутися по допомогу, якщо так треба, от, таким чином, що ви взагалі будете під захистом, тому що тут є янгол, який вас в першу чергу захищає і охороняє. Але ви можете просто, якщо хочете, розраховувати на співчуття від самих вищих сил заради того, щоб вам було легше. Якщо ви наразі знайшли себе в якомусь скрутному становищі за будь-яких обставин, якщо ваші сили вже зовсім на ісході, якщо хочете, да, ви не хочете, але ви можете так відчувати себе, то щоб ви розуміли, що ваше життя по цій карті поспішає, знову ж таки підкреслюю, протягом 10 днів, ну саме співчуття від оточення, від Всесвіту, від тих обставин, ну саме заради того, щоб у вас були сили для того, щоб відновити себе, для того, щоб піднятися, розумієте, для того, щоб трансформуватися. Ви повинні те співчуття і самі до себе все ж таки, розумієте, ну якось віднести, так, тому що Не карати себе, не ругати себе, не сварити, не критикувати себе, не займатися самозглазом, якщо хочете, розумієте? Да, тому що тут може бути таке. Тому що все ж таки у тої особи, отут, от бачите, такі малесенькі, але все ж таки крила метелика. А метелик – це завжди у таро про трансформацію вашої душі. Тобто треба бути більш співчутливими саме до себе, от, тому що помилки ми всі робимо, от, і якщо ви просто в змозі нести відповідальність за свої вчинки, то це вже половина справи, доброї справи. Ви можете, ну, вибачитись, якщо ви вважаєте, що ви винні перед кимось, і це буде сприйнято і оточенням, і вищими силами, і Всесвітом мається на увазі, дуже достойно, дуже по честі, якщо хочете, і вам за це так само буде полегшення просто. От, тому, будь ласка, ви можете собі тут і самі допомогти, або побачити в ближньому оточенні, когось, хто потребує саме такого ставлення. Отже, будьте більш співчутливими саме на протягом цих 10 днів. Так, тут друга карта. Протягом цих же ж 10 діб вам треба не боятися себе проявляти. Да, вам треба виходити, якщо хочете, кудись у люди. Ви вже якось там засиділись десь, або на праці дуже довго, або вдома взагалі, або всередині себе. От, у вас якісь емоційні гойдалки мається на увазі. Ви прагнете, щоб вас побачили, але заради того, ну, мало що робите. Ви якось навіть боїтеся, якщо чесно, да. Боїтеся, ну, бути помітною людиною, тому що вам здається, що начебто через ту помітність можуть до вас прийти якісь не дуже добрі обставини, через ті не дуже добрі обставини ви і так доволі втомлені наразі. Тому що дуже такий розпечений у вас, ну, начебто, ваше минуле, де дуже-дуже багато було чогось такого, ну, що вимотало вас емоційно, от, і ви просто залякані. Да. А страхи, вони, знаєте, ну, мають такий зворотній бік. От, там, де ви боїтеся, там знаходиться ваша найбільша сила. Отже, якщо ви боїтеся, ну, я не знаю, там, бути впізнаною людиною взагалі, спілкуватися з кимось, виходити кудись у люди, заявляти щось про себе, тому що начебто на вас одразу хтось накинеться, або обставини, або якісь люди, то вам тут дається, що зробіть все навпаки. Навпаки, виходьте, навпаки, заявляйте, тому що ця особа тримає у руках саме маску сонця, розумієте, а то перша ознака самого творця, тобто це успіх, це саме такий успіх, який вам буде до смаку. Вам треба просто зрозуміти, що Ну, лякатись нема чого. Вам буде просто бачно, куди далі йти. Ви просто побачите інший світ, і інший світ побачить вас. Тобто це можна просто, ну, піти на примирення з тими людьми, з якими ви були в сварці, але хочете відновити все ж таки спілкування, будь ласка, вам там будуть раді. Ви можете просто почати шукати якийсь новий, ну, якусь зайнятість для себе. Це може бути здобування якоїсь освіти, дуже вдало, до речі, тому шукайте якісь можливості для себе. Це може бути винайдення якогось нового кола спілкування, де вам буде зручно і де вам насправді будуть раді, розумієте? Да, ви будете там взагалі як зірка. Тому, будь ласка, вам не треба боятися. Цього вам робити не треба. А треба навпаки намагатися бути помітною людиною. Треба якось себе, якщо хочете, виставляти на перші, там, не знаю, в перші ряди, на перші шпальта саме заради того, що у вас є та сила. Ну, Всесвіт так бачить. І ви можете повести взагалі за собою якихось людей, ну, які будуть такої ж думки, як ви, і ви не будете відчувати і почувати себе самотньою людиною. Ви взагалі будете купатися, вибачте, будь ласка, в оваціях якихось. Треба проявляти себе в цей час. Треба для того, щоб це був якийсь фундамент для вашого зростання власної самооцінки, для самовпевненості, яка у вас була, ну, така запала, ну, да, дещо, особливо по цій картці, пам'ятаємо, що була за розмова. І третя карта, що поспішає, розумієте, інтуїція, да, така карта. Да, вона така чарівна, дивлюсь. Ну, звичайно, що по цій карті, розумієте, у вас буде дуже розвинена інтуїція. Я ж кажу, дуже ємкі карти самі по собі. Отже, треба слухати, ну, голос власний саме, да, саме власні відчуття і довіряти їм, тому що самі собі зла заподіяти ви не бажаєте, це проти природи людської просто, от і все. Ви будете наводити якісь мости поміж своїм минулим і майбутнім, але вам тут така порада, щоб ви не застрягали в такому порівнянні саме у минулому. Да, тому що є така небезпека, що ви можете просто піддатися якимось похмурим думкам і застрягнути в такому стані. Тож вам тут треба просто, ну, слідкувати за якістю своїх думок, тому що ми не можемо ті думки контролювати. Вони просто самі по собі приходять, розумієте, да, до нас. І ми можемо їх просто сортувати, якщо хочете, да, перебирати їх якось. І самі обирати, які думки нам більш підходять у цей час заради, ну, якогось власного порятунку від якоїсь такої власної, якщо хочете, небезпеки, якою ми самі собі загрожуємо. Тому що тут саме місяць, бачите, такий на лобі мається на увазі.
Він такий, як човник, і там зірочка, да, зверху ще. Ну, це кажеться за те, що це, ну, такі душа ваша, да. Ну, мається на увазі те, що вам не видно, і, можливо, в щось ви там не вірите. Тобто, може бути якась така не дуже тривала зневіра у собі. От, і вам тут дається ознака, що, будь ласка, не піддавайтеся тому що це якесь випробовування, знов ж таки, але ви його здолаєте, врешті-решт. І ваша інтуїція, тут така голубка сидить, бачите, да, вона вам буде воркувати саме такі добрі, мирні, саме про це тут голубка, та думки, в які вам треба просто повірити і просто піддатися. От, тобто якісь нові починання, якісь нові такі мрії можна будувати в той час, розумієте, якісь нові мости вистроювати поміж власним вищим я і своїм я, яке ви бачите, вибачте, там відображені у дзеркалі. Тобто вам треба винайти якийсь баланс за допомогою цієї інтуїції. От, мало хто в неї вірить, але якщо ви дивитеся подібного роду інформацію, то вона у вас та інтуїція є, тому що вона якось вас вивела саме на цю інформацію, заради того, щоб ви самі собі допомогли. Тому що під час такої загальної інформації тут не що інше, як розмова ваша з самим собою або з самою собою відбувається. Я просто перекладач. Я просто читаю карти, мається на увазі. Тому тут не про віру про мене і в мене, а про віру в те, що треба вам до себе більше, розумієте, бути чуйними, щирими і такими якимись доброзичливими, якщо хочете. Тому що втоми було багато, і наразі ви просто відновлюєтесь, ну, завдяки добрим думкам про себе, завдяки добрим знанням про себе. Тому що так, як ви себе знаєте, вас не знає ніхто. Тому, будь ласка, довіряйте собі, будь ласка, і самі себе підбадьоруйте, а я завжди буду рада допомогти вам у цьому. На цьому я з вами прощаюся, буду ж дуже вдячна за ваш лайк, репост, коментар, або якщо ви підтримаєте мою працю на посилання на Монобанку в описі цього відео, або за скан-кодом на екрані, або Buy me a coffee, тобто пригостити мене кавою так само за безпечним посиланням. Щиро вдячна, це просто подяка ваша за мою працю. Ще раз дякую. І на цьому я з вами прощаюся. Бажаю, як завжди, жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!